Українським переселенцям призовного віку планують вручати повістки. У Міністерстві соціальної політики попередили про масштабні перевірки внутрішньо переміщених осіб з метою виключення зловживань соціальною допомогою. Заступник міністра також припустив, що чоловікам-переселенцям при цьому зможуть виписувати повістки.
Ми працюємо над цим питанням, оскільки є певні обов'язки у певних категорій нашого населення. Зокрема, якщо ми говоримо про чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, то такі чоловіки повинні перебувати на обліку у територіальному центрі комплектування, по-старому можемо сказати, військкоматах. І справді це зобов'язання закону, яке необхідно виконувати.
Чиновник зазначив, що в Україні понад п'ять мільйонів переселенців, їх перевірятимуть вибірково, шляхом обходу будинків та квартир у робочий час. Якщо людини немає вдома, їй залишається повідомлення, що протягом десяти днів вона має з'явитися до органів соцзахисту та підтвердити свій статус В П О.
За три дні до виїзду всі призовники, військовозобов'язані та резервісти мають знятись з обліку. Тобто вставати на облік людина повинна, коли вона змінює місце свого постійного перебування на тривалий термін.
Слід зазначити, якщо переселенцю, який взагалі непридатний до служби, вручили повістку, він теж має прийти в центр і показати документи, що підтверджують його непридатність. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.